Лисичка та журавель. Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, Любчику, чим хата багата, тим і вгощу!» Іде журавель на проханий обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй, сама варила журавель стук, стук дзьобом, стук, стук, коли ж тієї каші так тонесенько нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить Вибачай, куменьку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помилувався та й каже. А ти б лисичка не прийшла завтра до мене в гостину. Добре, журавлику, прийду. Чому ж не прийти? каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясця буряків, квасольки, картопельки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шикою. Та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою. Не витягне, крутиться лисичка, Скаче навколо глечика, язичком прицмокує, аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом глечику дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не виїв. Оце ж, каже, вибачай, лисуню. Що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.